Країні, яка кожного дня вирішує питання іншого рівня свого існування та виживання.
Спорт вищих досягнень – це наше представництво у світі, це наш прапор. Спортсмени змушують людей у всьому світі піднімати голову, слухаючи гімн України і дивлячись на наш прапор, розуміючи, якою ціною далася ця перемога.
Поняття м'якої сили зараз дуже популярне у міжнародній політиці. Це здатність держави досягати своїх міжнародних цілей не завдяки військовому чи економічному тиску, а через привабливість свого стилю життя, культури і у тому числі спортивних досягнень. Олександр Усик за кордоном, мабуть, найвідоміший український спортсмен і один із найбільш успішних популяризаторів української культури у світі. Цього року він провів лише один поєдинок, але який? У липні Усик нокаутував британця Даніеля Дюбуа. Втретє у своїй кар'єрі завоював статус абсолютного чемпіона світу, зібрав у себе усі чотири основні пояси та зберіг нулик у графі поразок. Ярослава Магучіх – чинна олімпійська чемпіонка і рекордсменка світу. Але цього сезону взяти золото на головних стартах року вона не змогла. Дехто називає цей сезон для неї невдалим і статистично найгіршим за останні 4 роки. Але є нюанс. Невдалий для Магучих – це 15 подіумів на 17 змаганнях, із них 10 – перемоги. Особливо успішним цей рік видався для наших стрибунів у воду. І доросла, і юніорська збірні України стали найкращими на чемпіонатах Європи. А лідер нашої національної команди Олексій Середа навіть претендує на звання спортсмена року. Олексій Середа – один із найкращих стрибунів у воду у світі. Спортсмен розповідає, цей сезон став для нього одним із найбільш успішних у кар'єрі. За рішенням Національного олімпійського комітету України, Середа у трійці кращих атлетів року.
Спортивний рік для мене вийшов успішним. На чемпіонаті Європи я посів 3 перших місця. Це найкращий результат, який я міг показати, для себе в синхроні з Марком Гриценко. На чемпіонаті світу я виборов срібну нагороду, що для мене також є рекордною медаллю.
Однак, попри такі здобутки, Олексій скромно відмовляється називати себе фаворитом премії «Спортсмен року», хоч і зізнається, хотів би отримати цю нагороду.
Якщо я буду показувати гарні результати в спорті, то мене будуть визнавати найкращим. Але у будь-якому випадку скажу, що якщо б я десь переміг, мені було б приємно.
Окрім Середи, у цій трійці і спортивний гімнаст Назар Чепурний та представник кульової стрільби Павло Коростельов. Однак до питання, хто ж став спортсменом року в Україні, ми повернемось пізніше.
Цьогоріч переможцями стали.
Що ж до кращої атлетки року, то на це звання, на думку НОК, претендували троє. Фехтувальниця Влада Харькова, яка виборола для України перше за 22 роки золото чемпіонату світу у особистій першості. Людмила Лузан, яка на чемпіонаті світу із веслування на байдарках і каное вперше в історії цього виду спорту виграла усі 4 запливи, у яких вона брала участь. А також 17-річна Таїсія Онофрійчук. За рік вона виборола 12 нагород на етапах Кубку світу та 2 бронзи на чемпіонаті світу. А ще стала абсолютною чемпіонкою Європи. І це звання у художній гімнастиці Україна здобула вперше за останні 18 років.
Для мене бути чемпіоном Європи – це велика честь, тому що я представляю Україну, в якій зараз війна, і якраз зараз дуже великі обстріли на кожне місце України, і це дуже важко було.
Однак і це ще не все. Якби існувала номінація за найяскравішу перемогу року над російськими спортсменками, її також можна було б вручити Таїсії та її партнеркам, які на клубному чемпіонаті світу, представляючи школу Дерюгіних, завоювали золото, лишивши позаду росіянок із команди, яку тренує неназвана коханка Путіна Аліна Кабаєва. Спортивні підсумки року традиційно підбивають і у Національному олімпійському комітеті, який щорічно визначає головного спортсмена та спортсменку країни. Але чи натякають нам у НОК на щось, розмістивши у холі ось такі фотографії головних претендентів на цю нагороду – Олексія Середи і Людмили Лузан? Про це ми дізнаємось уже після церемонії. Голова НОК України Вадим Гутцайт розповідає, цей рік був непростим для українського спорту, але запевняє, нам точно є чим пишатися і які висновки зробити.
Дякуючи нашим Збройним силам, ми взагалі виступали на міжнародній арені, але ми побачили, що є молодь, на яку потрібно звертати увагу. І є дорослі спортсмени, які вже досвідчені, мають медалі чемпіонату світу, Олімпіади, і що потрібно їм змінити для того, щоб все ж таки потрапити на Олімпіаду наступну, на Олімпійські ігри, які будуть в Лос-Анджелесі. Ну і звісно ж, щоб вони були там конкурентно спроможні.
І ось найочікуваніший момент церемонії.
Цьогоріч переможцями стали Людмила Лузан, чотириразова чемпіонка світу з веслування на байдарках і каное, та Олексій Середа, срібний призер чемпіонату світу зі стрибків у воду.
Приємно отримати такі нагороди, клас.
Все.
Після нагородження Олексій розповідає, до останнього не вірив, що приз отримає саме він. А от переможниця жіночої номінації Людмила Лузан була впевнена, вона заслуговує на цю нагороду.
Я дійсно щиро захотіла саме на чемпіонаті світу виступити якнайкраще, дякуючи моєму тренеру, який повірив в мене. Ми з ним сіли, поговорили, що є те бажання, є та мотивація, і будемо працювати. Тому також ще попрацювали саме над технічним моментом, адже веслування такий непростий вид спорту, і там вирішує дуже багато саме техніка.
Але окремо ми хочемо зупинитися на найбільш значимих перемогах року, які у лютому здобувала наша команда на іграх нескорених у канадському Ванкувері.
Баскетбол на кріслах колісних, регбі на кріслах колісних і волейбол сидячи. Це три види. І четверте я ще вибрав індивідуально для себе бігові лижі.
Віктор – ветеран українсько-російської війни. Він пішов на фронт ще у 2014-му, а під час повномасштабної війни втратив обидві ноги. Цього року він дебютував на міжнародних змаганнях із адаптивних видів спорту серед ветеранів та військовослужбовців, які отримали поранення.
В бігових лижах здобутки були, я зайняв друге місце, срібло виборов. І третє місце ми командою зайняли у волейболу сидячи. Теж команда, теж це було дуже драйвово, дуже було прикольно. За третє місце виграли Великобританію.
35 учасників, 30 медалей та третє місце у загальній таблиці після США та Великобританії, які були представлені найбільшою кількістю спортсменів. А ще незламність наших захисників, якою вкотре захоплювався увесь світ.
Кажу, давай за нас будеш виступати за Канаду, громадянство приймеш. Кажу, не за те ж ми воювали, щоб за вас грати.
Євгеній Гладун, Іван Павлович, Олексій Осадчук, Андрій Романок, Ольга Пономаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.